Що в нас може бути в такій, народ, великій коробці? Давайте разом дивитися. Бачите, така здоровенна коробка. Що ж тут у нас лежить? Ага, а це у нас вісімнадцять місць. Написано. Це у нас, народ, пусті коробки. Бачите, прислали мені пусті коробки. Нічого себе. Диви. Пуста, пуста, пуста. І от пошло не пусте. Дивимося, що у нас тут. Що в нас тут відкриваємо і дивимося. А це у нас карбюратор з редуктором Sigma S P D для генераторів від п'яти кіло, до п'яти кіловат. До п'яти кіловат. Ось зараз ось так він, бачите, ось так він буде виглядати. Ось це саме, саме вони до п'яти кіловат. І ось від п'яти кіловат, від п'яти кіловат завтра приїдуть, мають приїхати. тисяча шістсот гривень всього-навсього його ціна. Це Sigma S P D. Це самі-самі лучші карбюратори, які є зараз на даний момент на ринку України. Карбюратори з редуктором для генераторів. Абсолютно кожен генератор на них працює на природньому газі і на балонному газі. Чого я так і хвалю, народ? Тому що ж ви самі вважаєте, на природному газі у вас генератор буде їсти куб до куба газу, це вісім гривень, а бензина буде їсти півтори-два літра. А це у нас скільки? дев'яносто сто двадцять гривень. Ну, рахуйте самі, вісім гривень і сто гривень, да, різниця просто колосальна. Осталось їх уже, ну, небагато, їх ще залишилося, там пару ще десятків є. Е, і все, їх немає, народ. Так що, хто хоче собі поставити карб з нормальним, хорошим редуктором, щоб у вас воно гарно все працювало, тисяча шістсот гривень до п'яти кіловат, тисяча дев'ятсот гривень від п'яти кіловат, від п'яти до восьми кіловат, і на інверторні генератори до п'яти кіловат ми ждемо орієнтовно десь тиждень-півтора, на початку грудня мають бути. Е, так що для заказу всі контакти в шапці профілю, генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити відправляємо по всій Україні.